Всем привет, знімаю не Майнкрафт, а Ulimite Chicken Horse зі своїм другом. Поздоровайся, попригай, я не знаю що. Да, оце він. Я. <laughs> Ідіот, ти взяв монетку. Ця ігра, ми думали її записувати. Записувати чи нет. І ми все-таки ж рішили, що надо. Надо щось нове для вас. І ми рішили записати цю ігру. У нас був другий вибір. Ну, мій друг сказав нет, тому що він в одній ігрі там завжди проігрує. І ми постараємося записати ту ігру там, де проігрує мій друг. Бо я хочу, щоб він побомбив на мене. Так, і ми робимо от так вот. Ставимо, коротше, таку пилу. Мене мишка трохи погано фокусує. А! Я ненавижу, я сам її поставив і сам на ній здох. Якщо мені дадуть ловушку. Кстати, дякую за 59 підписчиків. За це особе дякую. Якщо зараз мені дадуть ловушку, я буду в шоці. А, ні, не дали. Так, ми беремо вогоньок. А мій друг должен проіграти. Ми тут записуємо, давайте три катки. Ну, да, давайте три катки. Якщо виграє, то ми йдемо. Якщо я виграю, ми йдемо в як його? В стікфайтинг. А якщо я проіграю, ми йдемо в Ulimite Chicken Horse, друга серія. Ну да, ну у нас тут поки що ніхто не виграв, і ловушка моя. А. Я забувся, що треба виграти, щоб отримати ловушку. І ми поставимо тут. Це мій коварний сміх. Да. Таке чувство, що ми вже не пройдемо. Я здох, просто здох. Я просто здох! Так, три раунди. У мене є два, щоб відігратися. Якщо нічия, то ми все одно записуємо Ultimate Chicken. А якщо именно я виграю, то ми записуємо Stick Fight. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, колокольчик, бо відео прийде. І у нас у мого друга знову так багато очков. Він мене, якщо чесно, задовбав виігрувати. Так, давайте ми поставимо тут пилу. І Давай, став єнот, єнотик. Надіюсь, мій друг цього разу проіграє. Хопа, хопа. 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 Хопа! Да, сюда! Перше місце сюди. Так. І чел у нас <laughs> попадає в западню. А нет, там есть выход. Стоп, як він вибрався? Це він об пушку і вниз? Ти ж можеш писати в чат. Ти ж мене знаєш. Назарик, ти криса. Ти був криса і будеш, поняв? І за те, що ти мене в Майнкрафті підставляєш. І вже в коментарях пишуть, що ти таке чувство, що ти читер. Я підтверждаю. Я на нього кинув репорт. Так, і нам усложняють просто игру максимум. Хопа, хопа. Надеюсь, я выиграю, я выиграю, я выиграю, я выиграю. Хопа. Да, да, да! Сюда! Да! Мій друг упав. Сюда. А нет. Так, минус чел. И, блин. Я думаю, що ти впадеш. Я думаю, що ти такий, щоб ти упав. Да, все. Ми наравне. Надеюсь, я виграю. Берем шайбу. Ми робили тут такі раунди, що вам лучше не знать. Тому що ми просто заставлювали всю карту ловушками, мій друг вообще в чорні дири, з яких я не міг вибратися. І просто там стояв собі. Так, біжим, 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 біжим. Хоп, пригаляємося. О! Я забув, що я там цю штуку поставив. Нет, мій друг проиграє. Мій друг нет. Нет, Назарик, нет. Нет, нет, нет. Да! <laughs> А не надо на край вставать, не надо на край вставать. Ну це ж така поговорка. Ти що, я не можу це на українською казати. Ти ж їдеш, далі будеш. От таке я зроблю вам. Хопа. Хоп, хоп, хоп. Хоп. Нет! О, oh, no.
Нет! Нет! Я міг пройти! <laughs> Я міг пройти! Нет! Ні. А. Та чому? Чому не я? Чому мій друг завжди <laughs> може вигравати? Оце я так же, да. Стоп, як він не проіграв? Назар, напиши в чаті, що це обізяна, це якийсь промастер. <laughs> Якщо він зараз ще й здохне, я буду в шоці. Обізяна. До, дві ловушки сюди. У мене перше місце поки що. Так, я мастер по цим пилам. Опа. Щоб нас не замітили. Ставим. Опа. <laughs> Три пили в одне місце. Так, біжим, біжим, біжим. Ховаємося. Б'є. Хоп, хоп, хоп. Хопа. Нет! Нет! Надеюсь, ты, Назар, сдохнешь. Надеюсь, ты сдохнешь. Я не хочу записувати Ulimite Chicken другу серію. <laughs> Да! <laughs> Сюда. Якщо челіки виграють, то це не вважається за чийсь виграш чи програш. Ну, якщо вони виграють, то це вважається, що вони виграють, не ми. Я так, якщо виграють або ця обізяна, або цей єнот, то ми не даємо плюс один раунд, ми просто граємо далі. Якщо вони всі виграють троє двоєм, то не знаю, то нічия, ми записуємо другу серію Ulimite Chicken. А якщо я все-таки ж хоча б раз виграю. Ніфіга собі. Ніфіга собі, а оце уже правда, ніфіга собі. Щось єнотик, не знаю який. Так, давай підемо зараз не в піраміду, давай підемо в другу карту. Давай, давай на причал. Це моя любима карта, причал. Ні, я піду на другу карту. Та блін, я не можу нормально попрыгать. Я за храм джунглі, я за храм в джунглях. Правило, время разрешения 25 секунд, ограниченное время 90. Це ти поставив цей? Хто вийшов уже?
Ти що, всіх вигнав? А, нет. А єнот там. Come here напиши. Come here. Надіюсь, буде храм. Храм, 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 храм. На цю прев'юшку на Ulimite Chicken в мене буде уходити дофіга времени. І я скоро їду в лікарню, і ми для вас записали з моїм другом відео, які вийдуть вже в мене в лікарні. І ви будете дивитися, а я буду сумувати в лікарні. Да. Це починається у нас другий раунд. Так, і другий раунд. Я візьму цю штучку і поставлю я, ну-ка, отуто. Бляха-муха. Даже не знаю, куда ставить. Давай я отута. Опа, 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 опа. Нет, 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 нет. Ти не возьмеш. Ти пацюк, який ти пацюк, Назар? Я тут вставлю, що ти пацюк, поняв? Ти просто такий пацючара. А, ти здох. А, ні, ти не здох. То так не чесно. Ти просто зараз. Ти хочеш записати другу серію Ulimite, да? Да, я сказав? Конечно. Я розучився грати в Ulimite Chicken. Окей, тоді я зроблю отак. Щоб ти не міг туди піти. Бо я не хочу, щоб ти вигравав. На, конечно. І туди даже так нельзя допрыгнуть. У мене возмущення до цієї ігри, цих создателей. Нащо ви зробили храм таким сложним? Ага. Значить, якщо так, то я роблю 4 раунда, не 3, тому що єнот може виграти знову. Так. Ага. Сразу же понятно, куда надо.
У! У! Нет! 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 Що ти ржеш? Та так вообще не чесно туда. Так вообще не. За що? Ніхто джетпак не взяв, в смысле? Я вообще тут зроблю собі так, щоб я не здох. Бо я завжди здохаю на таких картах. Баламутних, каламутних. Я хочу просто уйти. Я хочу просто уйти з цієї ігри. Єнота, давай єнота кікнем, тому що він слишком жорсткий. Я хочу хоча б раз зараз, якщо він виграє, то ніхто. Ми просто запишемо другу серію Ulimite. Ulimite Chicken Horse. Щоб у нас хоча б якісь шанси були, хоча б у мене. А вони у нього. Have a nice day. Це чудовий день. Окей, і він покинув ігру. Стопе, Назар. А якщо ми двоєм, то ми можемо грати один проти одного? <gasps> То да, Назар, то да я імба. То да, окей. Ну я хочу виграти, це 100%. Нет, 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 нет! Пацюк. Це, ну, це третій раунд. Це, якщо так, то останній. І да. І. Угу. Якщо так, то як надіюсь, я виграю, тому що я хочу другу серію у ліміт. Ну, Chicken. Не Chicken Horse, а Стікмену. А не таке, що ми зробили якусь жесть. Ти. Монетка, монетка. Нет! Нащо? Став, я поставлю. А де фініш? Я нічого не бачу. Не, давай там запретим там якось жорстко.
Екстрабокс. Я візьму нам трохи упрощалку, щоб, да, ти там поставиш шипчик. Конечно же, конечно же, конечно же. Конечно же. Імба просто easy, easy level, easy level. Надо було його сложнішим робити. Та ні, так не чесно, в тебе одна монетка. О! Надіюсь, я ззаді. Ну, Назарик, ну, бо бачиш, що в мене тут. Нет! Я рисковый парень. Да! Да! <laughs> Якщо ти ще упадеш, то це буде така імба. А, ні, Назар, все. Киш, киш, киш з цього міста. У мене дві монетки. Я зараз зроблю. А що там нафіга ти там поставив це? Ти думаєш, що цього разу у мене не буде дві монетки, да? А, нет! Нет! Так нечесно, просто ти така криса, ти такий крисятник. Назар, таку крису я в житті не бачив ще й. Нет! Я ж кажу, я зараз знімаю відео, я ж тобі там крису вставлю, я ж тобі там криса. Я напишу мега криса. З ним ніколи не грать.
Бляха, подожди, 20%.
Ну, давай. Куда? Конечно, така ти крисятник, такий ти крисятник. Я ж таким крисятником не хочу играть. <laughs> Я тобі правду кажу. Окей. На цьому, надеюсь, мы видео можем закончить. Цього разу я должен заспав. Якщо ти зараз береш. Я ж взяв монету. Якщо ти цього разу береш дві монетки, то я буду просто в гіпершоці. Та ні, так не чесно. Так просто не ні, я не граю.
Так, і капець. Ой, ми зробимо так вот. Ставимо тут. Конечно. Я тебе взорву, якщо ти щось взорвеш. Я тебе взорву. Я взорву оце. Так, і мій друг, конечно же, ламає цю штучку. Можна я першим? Я, ну як всегда. Ну як всегда, і я ще й падаю. Та все, мій друг пройшов. Так, та я ж йому вставлю крыса. Ты идиот? А, конечно, конечно же. Конечно, <laughs> конечно же. Ладно, ти даже можеш виходити, ти все равно вже виграв. Тут даже нічого не треба робити. Бо мій друг читак, який вміє грати з читами. Ми тут ставимо третю монетку, надіюсь, я вже зіспавнюсь першим, а не як мій друг. Та все, просто мій друг проходить і все, і він виграє. Так. І ми, і ми, і ми. І мій друг виграє. Даже хоч виходь. Все одно я тебе не пережену. Виходь-ка. Це я тут зараз просто построю кубик з монеток. Я хочу собі так зробити, щоб собі улегшити уровень. У! Подобрав всі монетки! Ура! А як ти туди просто? Нет, нет, просто нереально, це нереально. Мій друг мені подається, щоб я виграв. Ну все равно ти вже виграєш. Якщо я даже візьму монети, то я ГФ, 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 ГФ. Я па. У мене проблема, я не нажався. Все равно ти візьмеш монетки, якщо ти даже. Нафіга ти взяв? Та все равно! Не, ідіть ви в жопу. Я не буду <laughs> знімати цей Ultimate Chicken. Я не хочу. Ладно, все. Мій друг виграв. А, стопе, чи ще один раунд? А, ладно. Мій друг виграв. Всем удачи, всем пока!